Вітаю! Багато людей цікавиться, саме цікавить питання, коли закінчиться війна. Не як, а саме коли. Хочу сказати, що карти таро, вони не вказують час. Нема в них таких, такої дії, щоб вони показували саме час. Вони просто показують інформацію, що чекає в майбутньому. А такого, як час, немає у карт таро. Тому я хочу зробити такий експериментальний розклад на тему, коли закінчиться війна. Наголосю знову, що це експериментальний розклад. Отже, дивимось. Коли закінчиться війна? Не заморозка, не пауза. На паузу, до речі, я робила розклад, там випадало десь середина весни дві тисячі двадцять шостого року. До речі, той розклад також я назвала експериментальним, бо знову ж тут мова йде саме про час. Тепер дивимось на рік, в якому році закінчення війни. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут все одно щось в дві тисячі двадцять п'ятому році повинно змінитись. Йде як обнулення в країні, неочікувані зміни, новий початок чергового етапу. Закохані – це, можливо, і тема виборів, або ж Україна буде перед вибором прийняття якихось важливих рішень. До речі, королева мечів – це жорстка карта. Можливо, це прийдеться Україні вибирати саме в плані війни, чи одним шляхом іти, чи іншим шляхом іти. дві тисячі двадцять шостий рік. Старший аркан повішений та диявол – це символ жертвеності в ім'я ілюзорної свободи, ілюзорної, можливо, зупинки війни. Отже, можливо, саме в дві тисячі двадцять шостому році і буде зупинка ця заморозка. В дві тисячі двадцять сьомий рік країна на більш таких емоційних вібраціях. Можливо, можуть бути проблеми із стабільністю, бо вісімка мечів – це як країна може бути в якихось обмеженнях.
дві тисячі двадцять восьмий рік. Україна у стані відлюдника та, можливо, якогось застою. Карта помірність – це карта спокою, як затища. Щось мені якось так іде затища перед бурею. Не знаю, чому мені якось цей вислів прийшов в голову. дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Тут саме і є загроза нового спалаху війни. Це може знову ж як на час, то можуть трішечки здвинутись там рамки. Це може бути кінець дві тисячі двадцять восьмого року і початок дві тисячі двадцять дев'ятого року, що він може плавно перейти в дві тисячі двадцять дев'ятий рік. Ну, що факт того, що на дві тисячі двадцять дев'ятий рік може розпочатись нова фаза війни. До речі, ще що хочу сказати. Я, е, роблячи цей експериментальний розклад, я домовилася з картами, що на який рік випаде саме шістка жезлів і старший аркан світ, значить, в тому році саме і прийде мир в країну. Отже, дивимося дві тисячі, далі дві тисячі тридцятий рік. Саме і на цей рік випадає шістка жезлів і старший аркан світ. Саме в цей рік може прийти остаточний мир. І це на цей рік випадає як страхи ще будуть, але це вже страхи будуть ілюзорні. Також іще на цей рік іде як відстоювання своїх прав. Може бути таке, що люди в Україні можуть розпочати якусь боротьбу. Тут жезлів, тут як повстання, як кліч якийсь, як нова енергія. Люди можуть відстоювати як свої бажання. І саме після оцих відстоювань іде старший аркан смерть, це трансформація. Отже, можуть настати зміни в країні саме після того, як люди почнуть себе відстоювати. Саме тільки тоді ці, ці зміни можуть зробити самі, створити самі люди.